Як йде весна до нашого краю і грає сонце веселіше, верба найперше зацвітає і на землі стає світліше. Верба схилилась над водою і свої коси в річці миє, своєю вродою простою людині завжди серце гріє. Котиків-воркотиків рясно на вербі, дивовижні котики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Діти, давайте з вами поміркуємо, чим дивовижний вербовий цвіт. Вербовий цвіт дивовижний тому, що він з'являється дуже рано, коли інші дерева ще стоять голі. Ще дивовижний, тому що він не такий, як інші квіти. У нього немає пелюсток, зате він ніжний. Вербовий цвіт дивує своєю цікавою та лагідною назвою – котики. Він дивний тим, що його котики трохи схожі на справжніх кошенят із пухнастим хутром. Вербові котики дивні тим, що вони радують нас, захоплюють та милують. Ще вони дивні тим, що, розпускаючись, усім довкола сповіщають про прихід весни. У долині біля річки, прямо в зарослях порічки, і красиве, і непросте, дивне дерево росте. Доторкаюся до гілки, а на ній пухнасті бджілки. Та вони не ранять зовсім, лиш проміння сонця просять. Ніжні котики вербові, із весни і із любові, поспішають розцвітати на весняне вербне свято. Верба в Україні у пошані здавна. Вона вважалась деревом священним, символом безперервності і постійності життя. І тому за тиждень до Великодня її освячують у церквах. До зустрічі, малята!